Вітаємо, друзі! Раді бачити вас на каналі LogicPower, де енергія інновацій об'єднується з потужністю технологій. Сьогодні особливий випуск, де ми поговоримо про оновлення лінійки джерел безперебійного живлення LogicPower. Цей випуск ми присвятили улюбленцю українських споживачів, який допоміг тисячам родин пережити торічний блекаут, за що отримав безліч нагород та подяк від наших покупців. Ось він, наш улюбленець. Звісно, це якісне та ефективне обладнання, яке підходить для використання з будь-якими типами сучасної побутової та комп'ютерної техніки. Це гарна модель, але завжди є що покращити. По-перше, компанія LogicPower завжди дослухається до думки споживачів своєї продукції, тож ми покращили деякі моменти, на які вказали прискіпливі користувачі, за що ми їм вельми вдячні. Другою і не менш важливою причиною щодо оновлення товарної лінійки Д Б Ж стала підробка нашого улюбленця. Звісно, нас тішить те, що нас почали підробляти, але ми не змогли залишити наших споживачів з сумнівною якістю підробок. Тому з'явився він, оновлений Д Б Ж на один кіловат. До того ж, ми не залишили його на самоті, тому вирішили додати до нього майже близнюка. Отже, що ми змінили? По-перше, це, звісно, дизайн. По-друге, покращили систему вентиляції, а також знизили рівень шуму при роботі. І якщо ви поставили лайк, розберемось детальніше. Старий дизайн функціональний, але традиційний. Кнопки з правого боку екрану, суто чорний колір корпусу у класичному виконанні. До того ж ми зробили Д Б Ж в двох кольорах – чорному та білому, з фірмовою помаранчевою блискавкою. Тепер він легко знайде місце в сучасному інтер'єрі. Новий дизайн лінійки відображає сучасні тенденції та потреби користувачів. Кнопки в яскравому виконанні перемістилися під екран, а не праворуч. Вони стали яскравішими та зручнішими для натискання. Кнопка вибору батареї дозволяє обрати і налаштувати тип акумулятора. Кнопка вибору струму заряду налаштовувати струм заряджання акумулятора згідно з рекомендаціями виробника. Кнопка живлення вмикає та вимикає Д Б Ж. Кнопка вибору режиму допомагає обрати необхідний діапазон вхідної напруги, який підходить саме для вашого випадку застосування. Кнопка підтвердження. З її допомогою можна зберегти налаштування. В нових моделях ми значно покращили систему вентиляції. Якщо у класичному виконанні було використано стару надійну вентиляцію зі стандартними характеристиками, в оновлених моделях ми змінили систему вентиляції на нову. Це дозволило покращити циркуляцію повітря та знизити рівень нагрівання пристрою. Оновлена система вентиляції покращує ефективність роботи Д Б Ж та значно подовжує терміни його експлуатації.
Я, як і тисячі покупців, є впевненим користувачем традиційної тридцять чотири нуль шість. Комплект резервного живлення разом з гелевим акумулятором двісті ампер годин встановлено в мене в коридорі. Не можу сказати, що він сильно шумить, але все ж таки деякі користувачі жаліються на підвищений рівень шуму. Класична модель при експлуатації не перевищувала допустимий рівень шуму, але коли відключають світло, звуків навколо стає значно менше, і тому кожен сторонній звук буде сприйматись гостріше. Клієнт завжди правий, тож інженери LogicPower зробили оновлену модель значно тихішою, що додасть вам комфорту в експлуатуванні. Ми зберегли найкращі характеристики Д Б Ж L P M P S W тисяча п'ятсот V A, завдяки яким він став зіркою продажів у двадцять третьому році. Демократична ціна, потужність тисяча п'ятдесят ват, яка дозволяє під'єднувати Д Б Ж до більшості типів побутової техніки, холодильник або котел опалення, комп'ютер або телевізор тощо. Функція стабілізації напруги, діапазон вхідної напруги сто сорок — двісті сімдесят п'ять вольт. На виході маємо стабільні двісті двадцять вольт з мінімальними відхиленнями. Надійний захист від короткого замикання та перенавантаження. Сумісні з усіма типами акумуляторів. Крім того, може працювати з сонячними панелями, якщо під'єднати до нього M P P T або P V M-контролер. Можливість налаштовувати струм заряду акумулятора, щоб обрати найефективніший процес заряджання для вашої батареї. Та покращили те, що, на думку користувачів, заважало комфортній експлуатації улюбленого Д Б Ж. Сучасний та стильний дизайн, який стане родзинкою будь-якого інтер'єру. Низький рівень шуму спеціально для тих, хто цінує тишу. Покращена система вентиляції для ефективної та тривалої роботи Д Б Ж. Детальніше дізнатися про оновлені Д Б Ж можна на сайті LogicPower крапка U A, посилання буде у описі. Подивитися наочно можна, завітавши у наші фірмові магазини в Одесі та Коломиї. Приєднуйтесь до нас, щоб залишатися в курсі найактуальніших трендів у світі альтернативної енергії та резервного живлення. На сьогодні це все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. А ще натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступну серію наших оглядів.